Вулиця Єрмака працівникам комунальних служб останні тижні не давала нудьгувати. Як ми вже повідомляли, близько 2 тижнів тому тут прорвало трубу, по якій жителі отримують воду. Провести якісний ремонт вдалося лише за другою спробою, а через це люди майже тиждень були без води.
У мене так як четверо дітей, ну і в принципі дуже погано, тому що не було води і прийшлося трошки тугувато.
Відремонтувавши трубу вдруге, працівники комунальних служб залишили після себе гору землі та болото. Автомобілі через це повинні виїздити на тротуар, щоб об'їхати небезпечну ділянку. Чи хвилюватися за дітей люди навіть і не знають.
Тут розрили нам тут дорогу, не зробили до кінця. Прийдуть дощі, тут ями, машини застрянуть і не можуть об'їжджати, по тротуару їздять машини.
Не витримавши такого свавілля, люди подали скаргу, під якою поставили свої підписи. Також запросили телеканал М-студіо, щоб висвітлити таку роботу працівників комунальних служб, які залишили за собою недбало зариті траншеї, але так і залишили нову пробоїну біля будинку 26, яку тоді чомусь не помітили. Відразу після виходу в ефір сюжету про роботи комунальних служб на вулиці Єрмака, 27 серпня аварійна водоканалу знову повернулася, аби усунути нову пробоїну у трубі.
Ми вирішили 22 серпня провести громадські збори. Взяло участь більше 20 людей, підписали відповідну колективну скаргу Закарпатську обласну державну адміністрацію, департамент комунального господарства, запросили телеканал М-студіо. Після чого, хочу відзначити, негайно наступний робочий день після Дня, відповідно, Незалежності, у вівторок, 27 числа, прибули аварійна бригади з водоканалу і проводили ремонтні роботи. Однак коментар зі сторони працівників водоканалу був такий, що для чого ви викликали М-студію, писали різноманітні петиції, достатньо було зателефонувати, ми б дане питання вирішили.
Боротьба увінчалася успіхами. Тепер вода йде лише в крани своїх, а не на вулицю. Однак, що робити з наслідками такого ремонту, люди не мають уявлення. Кажуть, з настанням осінніх дощів вулиця перетвориться на болото.